Сьогодні з'явилась публікація про те, що нібито вартість навчання в державних університетах має зрости. І нібито вартість, яку озвучують в міністерстві, вона прив'язується до вартості навчання студента-бюджетника. І вартість навчання бюджетника в університетах, як пояснює МОН, що держава виділяє на бюджетника, це п'ятдесят-п'ятдесят шість тисяч на рік. І українці, очевидно, ну, мають різну реакцію, адже п'ятдесят тисяч гривень на рік не кожен тато, мама може, не кожна сім'я може дозволити собі вчити студента-контрактника. А розмова йде про те, щоб студентів контрактної форми навчання ну, трішки підрівняти під бюджетників, щоб не було такого, що держава виділяє на бюджетника, ну, умовно, п'ятдесят тисяч, а вузи державні беруть контрактників по п'ятнадцять, по двадцять, по десять тисяч на рік. І українці, ну, обурюються, викликає питання, ну а де ж брати гроші на освіту? І я вирішив поставити кілька питань у себе в телеграм-каналі. Питання номер один. Яка вартість навчання в університеті на рівні бакалавра вам здається чесною? Врахуйте оплату праці викладачів та інші витрати. Ну, це відео взагалі не про освіту, це про наше відношення до всього, що нас оточує. Так ось, я натякаю, що потрібно платити викладачам, потрібно матеріально-технічну базу оновлювати, там, ну, ви зрозуміли. І ставлю діапазони десять-тридцять тисяч на рік, другий діапазон тридцять-п'ятдесят тисяч на рік, потім діапазон п'ятдесят-сто на рік, далі є варіант все, що менше ста на рік тисяч, то не якість, ну і своя думка. От як ви думаєте, за який варіант проголосувала більшість людей? От який діапазон обрала більшість людей? Ну, скільки вони вважають справедливою ціну навчання в університетах? І виявляється, що п'ятдесят шість відсотків тих, хто проголосували, проголосували станом на зараз біля семи тисяч, обрали варіант діапазона десять-тридцять тисяч на рік. Люди вважають це дійсно справедливою ціною навчання в університетах на рік від десяти до тридцяти тисяч. Я подивився на це і вирішив поставити друге питання. Чи відправите ви дитину або себе навчатись в університет, в якому група складається з сорока-сорока п'яти студентів, а не двадцяти-двадцяти п'яти, викладачі змінюються або взагалі відсутні, ну, через тікучку кадрів. Часто пари ведуть просто лаборанти кафедр, не підготовлені до цього, звісно. А чому я це питання поставив? А тому що це така модель університету, в якій студенти за освіту платять десять-п'ятнадцять тисяч на рік. От при десяти-п'ятнадцяти тисяч на рік, от десь буде отака ситуація. Тому що викладачам платить особливо ні з чого, матеріально-технічної бази оновлювати теж, ви розумієте, ні з чого.
І от буде десь приблизно така ситуація. От як ви думаєте, як проголосували українці? Чи готові українці вчитися в таких умовах? Виявляється, що шістдесят чотири відсотки ну, тих, хто проголосував, а проголосували сім тисяч шістсот людей, відповіли ні. Ну, очевидно, ні. Тобто спочатку люди голосують, що справедлива ціна – це десять-тридцять, але за п'ятнадцять тисяч люди не готові, не готові вчити, якщо а, от буде така ситуація. Тобто не за п'ятнадцять, а люди не готові вчити в таких умовах. А, далі, п'ятнадцять відсотків, до мого подиву, сказали так, ну це, напевно, якщо людям потрібен просто диплом. Але двадцять один відсоток, що дуже цікаво, двадцять один відсоток людей а, написали, що а чому не можна за ці гроші нормально вчити? Викладачі мають бути за покликанням, а не за зарплатою. Кожен п'ятий вважає, що викладач повинен бути не за зарплатою в університеті, а за покликанням. Ну, така історія. Коментувати не буду. А, з огляду на те, що я працюю в освіті і не хочу, щоб ви говорили, що я за дорогу освіту. В багатьох європейських університетах і в європейських країнах взагалі освіта безкоштовна для своїх громадян, часто буває безкоштовна і для іноземців з різними там плюс-мінус умовами, тому є різні моделі. На сьогодні держава пропонує бюджетне фінансування для студентів, держава пропонує також і грантове навчання для студентів, що можна отримати грант, ну і контракт, якщо не грант, ні бюджет людині не світить. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях, якою вартістю ви були б задоволені в університетах, яку вартість навчання ви вважаєте ну, пристойною або адекватною, справедливою. От ми ж користуємося цим словом, справедливістю. Ну от яка вартість, на ваш погляд, була б справедлива? І чому я сказав, що це відео не про освіту? Бо воно дійсно не про освіту. Ми дуже в багатьох випадках, ну, чомусь так. Це зрозуміло чому. Ми хочемо платити менше, а отримувати так, ніби послуга якісна, і ми за неї заплатили багато. Або товар, наприклад. Але є і зворотня сторона. Ми не хочемо виконувати роботу за малі гроші. І отут виходить парадокс. Тобто, з одного боку, я як замовник товару або послуги не хочу платити багато, а з іншого боку, я, якщо я робітник, не хочу отримувати мало, а хочу отримувати багато. Але ж хтось має заплатити, щоб я отримував багато. І от за цим парадоксом Насправді я не знаю, що робити. Можливо, напишіть ви, чи можливо переходити взагалі на товарний обмін, ти мені, я тобі, і всі задоволені. Чи все ж таки держава повинна стимулювати, щоб люди заробляли більше і могли оплачувати якісні послуги, і заробляти більше, бо це зв'язано. Якщо ми багато платимо, то ми більше отримуємо за наші послуги. Думайте. І е, ще один, ще одне питання, яке я б хотів вам поставити, чи е, часто ви зустрічались з тим, що низька ціна, низька якість, а висока ціна, вища якість? Ну, я за своїм досвідом бачу, що все ж таки в загальному, якщо послуга дорожча, то якість часто все ж таки вища. Це стосується і послуг, і магазинів, і курсів, і навчання, і техніки, і одягу, і їжі. Дуже-дуже багатьох моментів. Але я теж люблю вареники за тебе за шістдесят п'ять гривень за кілограм. Дуже смачні. Це не реклама, <laughs> це просто підкреслює те, що ми з вами всі десь приблизно в однаковій ситуації. І це не означає, що є несмачні продукти, які недорого коштують. До речі, в тому ж самому А Т Б дуже люблю такі а, а, печ, печене з листового тіста, яблучко і кориця. По тринадцять чи по шістнадцять гривень за штуку теж обожнюю. Завжди, коли буваю, то беру одразу там три, чотири чи п'ять штук. А потім з'їдаю все і думаю ввечері, боже, що ж я наробив? Тепер це все треба скидати. Ну, коротше, бережіть себе і намагайтеся жити гідно і е, сплачувати за ті послуги, якими ви користуєтесь, теж достойно, тому що тільки е, сплачуючи за послуги гідню, гідну оплату, ми можемо забезпечити себе гідною роботою і гідною зарплатою. Але тут держава нам має допомогти. Самі ми не впораємось. Бережіть себе і напишіть свої історії.